Яку, як кажуть, який безпосередньо участок і до кого можна звернутися, обов'язково прізвище, ім'я по батькові, контактний телефон і так далі. І ти можеш тоді працювати. А в цей раз я взагалі, як кажуть, як без рук.
Ну,
Тільки, я кажу, тільки, як кажуть, працюєш з тими, з ким працював раніше, і вишукуєш, щоб десь щось вирішити, ти вишукуєш по всьому місту.
Можна доповнення?
Будь ласка.
Ви знаєте, ми на даний час в такій самій же ситуації, як і ви, тому що, враховуючи військовий стан, вся інформація ця закрита. Ми так само вишукуємо, ну, десь щось по своїх контактах.
Я вибачаюсь, а яка саме вся ця інформація?
Ну, щодо посадових осіб
Ну, це неправильно.
Ні, ну дивіться, я переб'ю, вибачаюсь.
райдержадміністрації. Ну, навіть в області, область, даже сайт закритий.
Після наданої інформації, як Олег Васильович телефоном мені режимі повідомив, що ця інформація закрита і ми не можемо надати, вона якась у вас секретна. Вибачаюсь, я зайшов в обласну раду на відділ, в обласну військову адміністрацію, відділ охорони здоров'я в департамент. Там є і керівник, і номер телефону.
Обов'язково.
Ну, в моєму юридичному управлінні немає в області.
Це обов'язково повинно бути.
Так само шукаємо і вишукуємо цю інформацію.
Ну, можливо, є якийсь інший контакт або якась, ну, альтернатива
Контакт, я думаю, гаряча лінія є на сайті райдержадміністрації, будь ласка, звертайтеся і любого спеціаліста.
райдержадміністрації. Ну, це для громадян або і
Ні,
Це для громадян.
посадових осіб.
ні, не для громадян.
А для депутата, щоб вирішити якесь питання, як ви не...
Ну, ми ж так само не знаємо депутатів.
Навіть депутатський запит
Ну як, ну у вас.
Ну, так тому нас і запросили, щоб ознайомитись.
написати, нам треба знати, хто займає, як кажуть, ту посаду.
Ну, ми знайомимося.
Що?
Ну, у вас є структурні підрозділи.
На адміністрації просто там уже розпишуть інформацію.
Ми не розуміємо, які у вас структурні підрозділи, скільки їх і хто їх очолює. Ну, у нас це закрита взагалі книга, ми не можемо навіть ніякий довідник відкрити, щоб зрозуміти структурні підрозділи, ланки, посади, ім'я і телефон.
Ну, ні,
Це ненормально.
От в чому справа.
без питань, а ну, вибачте. Що стосується інформації по структурним підрозділам, хто їх очолює, контактні телефони, якщо ви хочете, бажаєте їх отримати, то як мінімум, можливо, треба було звернутися. Я думаю, ніхто б не.
Так ми зверталися, ну вибачаюся, я б написав листа.
Ну, я просто не в курсі.
Ми тоді да.
Я написав листа, і ми написали, чітко вказали, що ми хочемо. Перед тим, як ми відправили вам вже графік з постійними комісіями, коли проходите, ми до цього відправляли листа, щоб безпосередньо, як ви зазначили, відповідно було питання до того департаменту або до тої людини, яка відповідає за це. Розумієте? А Якраз і в цілому у нас от і виходить така от діалог, тому що у нас не, ну, то есть не діалог, вірніше, вийшов, а така от
Ну, за це мені невідомо.
Ситуація.
ситуація, да, яка ми от якраз і в цьому вирішуємо. Ми ж навпаки, ми хочемо, ми йдемо до вас на зустріч. Ви ж не хочете до нас йти на зустріч. Ми навпаки до вас і просимо надати інформацію, просимо узгодити всі питання, які піднімаються, так само і по програмам, так само і по різним ситуаціям, які виникають. Нам необхідно, це добре, що я спілкуюся з Олегом Васильовичем, є безпосередній телефон, я можу набрати питання, але кожен депутат не буде ж мене набирати і просити: шановний Максим Петрович, а можете мені допомогти вирішити питання в адміністрації? То вибачаюсь, я, мабуть, цілий день сидів би на телефоні з Олегом Васильовичем і вирішував це питання.
Ну, до диспетчера.
<laughs> Ну, просто от я от до чого, щоб ми ці питання якраз узгодили і працювали.
Це спільна робота.
Дивіться, ну я не знав насчет того, що ви направляли листа і вам відмовили чи не відмовили.
Це питання, да, не до відділу.
Я не в курсі діла цієї ситуації. Що стосується телефону гарячої лінії, даний телефон знаходиться в приймальні у секретаря, так би мовити. Людина, якщо навіть не дасть зразу телефон, там мій чи іншого начальника, чи іншого працівника, принаймні вона запише ваш телефон, і ми виходимо постійно на зв'язок. Ми не ховаємося, ми нікому не відмовляємо. Інша річ, що в залежності, яка інформація вам потрібна. Можливо, тоді проговоримо, що це буде через депутатський запит, і ми надамо таку інформацію. Можливо, в телефонному режимі відразу вас проконсультуємо. Це не питання. Це не є питання. Взагалі не треба через, ну, як ви кажете, через вас, через Олега Васильовича.
Так, а у нас була ситуація. За відповіддю Карнацького, по-моєму, да, я не помиляюсь, Карнацький відповів, структурні підрозділи наразі закриті для загального доступу. Все.
Ні, я маю на увазі, що контактні дані, якщо навіть не нададуть на телефони гарячої лінії, то принаймні запишуть ваш телефон, передадуть, що там зі мною чи з будь-ким хотіли поспілкуватися з того чи іншого питання.
Це ж така відповідь.
Тим більше, що це депутат.
Так а як ми можемо задавати питання структурному відділу, назву якого ми навіть не знаємо?
Кому? Кому?
Ні, так, ну,
Ми, от дивіться, є комісія там з такого-то напрямку. Нам потрібно оцю комісію, ну, наприклад, от як зараз ситуація, зв'язати з профільним відділом вашої районної державної, зараз вже військової адміністрації.
Да.
А ми не знаємо, є такий відділ взагалі чи нема, з якого у нас комісія. Ми б тоді форматували, можливо, б самі комісії, щоб вони співпадали з вашими структурними відділами. Щоб у нас була робота, ну, в загальній площині. А так, виходить, ви ще скажете, да, це от ви мене викликали, це вже не моя, це от там другого структурного відділу.
Комісії депутатів і адміністрації.
А ми про нього і не чули. Взагалі не чули. Що є такий структурний відділ, який відповідає за оце питання, яке наразі нас цікавить.
От в чому справа. І от в чому у нас зараз прям, ну, є необхідність розібратись, розставити всі там крапки над «і» і структуру вистроїти депутатського корпусу взаємодії з адміністрацією.
Ну, я вас розумію, якщо питання, ну, стало таким чином, бо я ж не знав, що ситуація, що ви зверталися, вам не надали або відмовили.
Ну, це ж не особисто до вас питання, це просто від
Да.
Ні, я просто, ні, ну я ж спілкуюся, я ж не закрився, не сказав, що не моє питання, дякую за увагу, я пішов.
депутатів до адміністрації адресоване, це ж да.
Ну, я вислухав, я передам дану інформацію. Можливо, керівництво неправильно зрозуміло ваші наміри, я ж теж не можу сказати.
Можливо.
Але якщо, ну, йдеться мова саме про це, то я ще раз можу проговорити з нашим керівництвом і сказати, що от є така проблематика, а люди хочуть, ну, депутати хочуть вирішити.
Саме про це.
Депутати, звісно.
І тому, ну, після, я думаю, Олег Васильович вийде на діалог і повідомить своє рішення.
Будемо надіятися, що все-таки ми.
Тим більше, що Олег Васильович завжди лояльна людина, наскільки мені відомо.
Ні, ну ви ж розумієте, що ми ж як керівники, ми спілкуємося однозначно постійно на телефоні, але ж депутати теж повинні спілкуватися з вашими підрозділами.
Да.
От до цього все і ведеться це питання. Щоб безпосередньо було в контакт, щоб могли набрати, або там договорилися, під'їхали, вирішили питання і все це.
Ні, ну зрозуміло, ну всі комунікаційні люди, тому це питання, як на мене, не питання. Ну, я почув.
Це вже гарно. Дуже.
Дякую, так.
Ну, якщо представник адміністрації, ну, більш вас немає, хто нічого не хоче сказати, ну, ми вас питати і примусувати щось відповідати не будемо.
Конечно.
Тому, ну, якщо немає слова, то,
Дивіться, давайте я представлю. Дмитренко Тетяна Миколаївна, відділ освіти, охорони здоров'я, культури та спорту Кам'янської райдержадміністрації. Відповідно до вашого листа готова зазначити, районних програм за моїм напрямком не прийнято на сьогоднішній момент, тому мені вам прозвітувати наразі немає про що. Відповідно до оцінки делегованих виконання повноважень, це не надане мені право. Якщо у вас є відповідно звіта Олега Васильовича, який затверджений районною радою, питання по моєму напрямку, я готова на них відповісти.
Я зрозумів.
І готова до діалогу.
Давайте, напевно, щоб так не було такого, знаєте, ми ж не викликали вас на доповідь, ми ж як діалог просто. Напевно, наверное, Тетяна Константинівна зробила трошки по-інакшому.
Ну,
Ті, які у нас, я не знаю, у вас є ця інформація або нема, касаємо делегованих повноважень.
Есть, конечно.
звісно, є.
От тоді в мене питаннячко виникає. Ці виконуються делеговані повноваження або не виконуються? І якщо вони виконуються, то хто безпосередньо? І от по кожному, от, можливо, знаєте, якусь таку табличку, Якщо можна, так, да, щоб ми навіть для мене було розуміння, що от ми делегували повноваження, відділ такий, та керівник такий, і воно виконується. А потім якраз ми будемо безпосередньо питати ту людину, чи виконувалися, були якісь програми або не було, і так далі. По кожному якось делегованому повноваженню. Ну, напевно, так буде ліпше, тоді, можливо, якийсь і діалог буде.
Ну, Максим Петрович, ну дивіться, ну от у нас давайте, наприклад, спочатку почнемо з першого повноваження, да, це у нас підготовка і внесення на розгляд районної ради проєктів програм соціально-економічного розвитку, це у нас є програма, культурного розвитку та інших цільових програм з інших питань, да, і забезпечення виконання рішень Кам'янської районної ради.
Да.
То якщо у нас от зараз, ну, соціально-економічно, ми вас почули, дякуємо, да, це все є. Відділ освіти, охорони здоров'я, культури та спорту. За вашим напрямком, чи плануєте ви надати депутатам проект програми для роботи вашого структурного підрозділу, для проведення заходів на території району? Якісь є там, може, дискусії з громадами, чи потреба така взагалі мешканців нашого району в цій програмі, чи її немає взагалі?
Наразі громадами прийнято за своїми напрямками відповідні програми, під які здійснюється фінансування цільове. Наразі потреба в районних програмах, ну, не зовсім доцільна. Тому ми перевіряємо, громади приймають свої програми. Наразі внесення програм від районної адміністрації до районної ради не буде. Ми не готували.
Максим Петрович, я це слухаю, цей пінг-понг. Мабуть, представники районної військової адміністрації не зовсім володіють проблемою, що вони підзвітні раді, не мені особисто депутату, а цілій раді, як органу, який представляє місцеве самоврядування. Тобто, тому ми, згідно закону, рада і делегувала вам повноваження. Делегувала. Написано делегувати. Тобто, як ми делегували, то можемо і назад тоді забрати. Це по-перше. Але там будуть потім якісь висновки, чому рада вирішила забрати деякі повноваження. Це буде, ну, не дуже красиво, як з боку ради, так і з боку військової адміністрації. Тому від нас відштовхуватись не треба. Нас треба цей процес постійно вкручувати. У нас нема виконкому районної ради, розумієте? Якщо от ми знаходимося приміщенні міської ради, де є міський виконком, і в нього відповідні відділи, то в райради нема такого виконкому. У райради є спілкування з в даному випадку військовою адміністрацією районною, де є відповідні відділи. І ще слухати, що закрита інформація для ради, які є відділи, хто є керівник, та при чому тут воєнний стан? Це не є воєнною державною чи якоюсь таємницею. Якщо це є рівні секретності, якщо це секретна інформація, то це цілком секретна, чи для службового використання. Що ти знаєш, депутат, все, ти не розголошуєш. Припустимо, я не знаю. І потім на щось треба посилатись. А так ми окремо, що там та рада робить, а ми не знаємо, що робить райадміністрація. Ну, на рівні керівників вони добре чують друг друга. Тут немає ніяких питань, і ми це бачимо в повсякденному житті. А на рівні депутат, відділ, ну немає ніякого зв'язку. Ну немає. От про що йде мова. Тому я виражаю особисту думку, Тетяна, ви ж ведете це наше зібрання. Я вважаю, що на цьому нам треба залишити. Тут навіть не дискусії. Люди просто не розуміють. Чому вони не розуміють, я не знаю. Це інше питання. Може, треба зустрітись нам не в такому колі, може, треба зустрітись на рівні значить, керівництва районної ради і районної адміністрації, і це все проговорити, але так не може бути. Що депутат не може знати, кому позвонити, дзвони на гарячу лінію. Ну, все.
Розшуку.
Та ні, ну. Якщо це ДСП для служебного користування, то, будь ласка, от ДСП, припустимо, у Тетяни Константинівни є цей перелік, і вона в неї лежить в шафі. Приходить депутат, припустимо, Кільчинський, каже: Тетяна Константинівна, депутат Кільченко, знаєте, знаю, мені треба таке-то прізвище. І вона тоді по запросу, усному, мабуть, вона видає. Тобто механізм можна працювати, а не так, що ми вам не дамо, тому що ви не стан. Здрасте. Ну так давайте не будемо працювати, розпустимо чи як.
Ну, тоді, якщо, шановні депутати, якщо питань немає до адміністрації, то можливо, тоді дякуємо, що приїхали, да, тоді ми продовжимо роботу з депутатами.
Немає питань. Немає питань.
Да. У нас є питання, які ми тоді будемо розглядати і вирішувати.
Дякую.
Да, дякуємо, да, до побачення.
На вульгарном языке есть соответствующее матерное слово.
А давайте
Вот это что у нас тут происходит. Но я не хочу его озвучивать. Понимаете?
Олександр Ігорович, я вибачаюсь, мабуть.